Сьогодні у нас на одну дату аж три події. Тому наберіться терпіння і ласкаво просимо. Отже, тисяча сімсотий рік до нашої ери. Мікенська цивілізація. Великим культурним центром давньої Греції епохи бронзи стали Мікени. З дванадцятого століття до нашої ери місто стало столицею однієї з ахейських держав. При розкопках двох груп поховань мікенських царів археологи знайшли числен-, численні предмети розкоші, що свідчить про швидкий ріст економічної могутності ахейців. ахейців. Друга дата. Хети. У тисяча сімсотому році до нашої ери зникла давня династія Анітти, засновника малоазійської держави хетів. Хети зберегли багато звичаїв своїх індоєвропейських предків, збори вільних общинників панкус і раду родової знаті тулія, що здійснювали найважливіші політичні функції і істотно обмежували царську владу. <clears throat> Спираючись на могутність держави, хетські царі прагнули досягти повновладдя за прикладом східних деспотій. І третя, остання ем, цивілізація, теж тисяча сімсот років до нашої ери, Хамурапі, а точніше цар Вавилону Хамурапі у тисяча сімсот дев'яносто другому — тисяча сімсот п'ятдесяті роки до нашої ери. Царем Вавилону був Хамурапі, талановитий політик і полководець. Хамурапі підкорив Вавилону всю Месопотамію. Під час його правління у Вавилоні досягли значного розвитку торгівля, приватні рабовласницькі господарства, змінилася царська влада, що знайшла своє відображення в законах Хамурапі. Ось такі три цивілізації майже в одну епоху були в історії. Ставте лайки і до нових зустрічей!